Після розповіді про спокуси Ісуса Матей коротко розказує про перші його діяння. Причому Галилея чітко описується як поганська, як проголошена пророком місцевість, де має зійти велике світло. Так Матей відповідає на здивування з приводу того, що Спаситель походить не з Єрусалиму та Юдеї, а з місцевості, яка вже вважалася напівпоганською. Саме те, що, на думку багатьох, говорить проти месіанства Ісуса, його походження з Назарету з Галилеї, насправді є доказом його божественної місії. Від самого початку Матей відзначає спрямованість Старого Завіту на Ісуса аж до найменших деталей. Те, що в принципі каже розповідь Луки про подорож Ісуса з учнями до Емауса, що все Писання стосується Його, те Матей намагається довести щодо всіх етапів Ісусового шляху. Нам ще слід повернутися до трьох елементів першої підсумкової розповіді про Ісусові діяння. Передусім, це зазначення головного змісту проповіді Ісуса, що підсумовує всю Його благовість. «Покайтесь, бо небесне царство близько». По-друге, це покликання 12, через що Ісус символічно і водночас у цілком конкретній дії оголошує та організовує відновлення народу, що складається з 12 племен, новий збір Ізраїля. Нарешті тут також можна зауважити, що Ісус є не лише вчителем, а й водночас Спасителем людини. Так Матей кількома штрихами у 14 стихах вперше описує слухачам особу Ісуса та Його діяльність. Після цього у трьох розділах йде нагірна проповідь. Що це таке? Цією великою композицією промови Ісуса Матей представляє нам Його як нового Мойсея. І саме в тому глибокому сенсі, який нам раніше відкрився в пророчій обітниці книги Второзаконня. Вступний перший вірш 5 розділу Євангелія від Матея є значно важливішим за якесь просте обрамлення. Побачивши ж народ, зійшов на гору, і коли він сів, підійшли до нього його учні, а він, відкривши уста, почав навчати їх.
Ісус сідає – це вираження повноваження особи, що повчає. Він займає місце на катедрі гори. Пізніше він говоритиме про равинів, які сидять на катедрі Мойсея, і тому володіють авторитетом. Саме тому їхнє вчення має бути вислухане і прийняте, хоча їхнє життя суперечить йому. Хоча вони самі не є авторитетом, але отримують авторитет від іншого. Ісус сидить на кафедрі як учитель Ізраїля і як учитель людини взагалі. Тому що ми побачимо це при розгляді тексту, слово «учні» Матей не обмежує коло адресатів цієї промови, а розширює його. Кожен, хто слухає і приймає ці слова, може стати учнем. Надалі важливе слухання і наслідування, а не походження. Учнівство можливе для кожного, покликаними є всі. Так зі слухання утворюється ширший Ізраїль, Ізраїль оновлений, який старого Ізраїля не виключає ані не скасовує, а перевершує його, стаючи універсальним. Ісус сидить на кафедрі Мойсея, але не як равин, яких навчали для цього в школі. Він сидить там як більший Мойсей, який поширює союз на всі народи. Так стає зрозумілим і значення гори. Євангеліст нам не каже, про який з пагорбів Галилеї йдеться, але тому, що він є місцем проповіді Ісуса, він є просто горою, новим Синаєм. Гора – це місце молитви Ісуса, Його перебування віч на віч із Отцем. Саме тому вона є й місцем Його повчання, що походить із цього ближчого спілкування з Отцем. Таким чином, гора сама собою виявляється і новим остаточним Синаєм. Однак, як ця гора відрізняється від величезного скелястого масиву пустелі? Традиція вбачає гору блаженств у височині на північ від Генезарецького озера. Хто побував там хоч раз і глибоко в душі відчув враження від обрію з поверхнею озера, небом і сонцем, деревами і галявинами, квітами і співом птахів, той не може забути чудової атмосфери миру, краси творіння, яка зустріла його там, у такій тривожній країні. Якою б не була висота гори блаженств, вона так чи інакше була відзначена печаттю цього спокою, цієї краси.
Те, що дано було пережити Іллі на горі Синай, коли він відчув присутність Бога не в бурі, не в землетрусі, не в вогні, а у віянні тихого вітру, те зреалізувалось тут повною мірою. Сила Божа виявляється тепер у його ніжності, його велич, у його простоті і близькості. Однак вона така ж неосяжна. Те, що раніше виражалося в бурі, землетрусі та вогні, тепер набирає форми Христа, страждаючого Бога, який кличе нас у цей таїнственний вогонь, вогонь розп'ятої любові. Блаженні ви, коли вас будуть зневажати, гонити. Силою Синайського об'явлення народ був так наляканий, що казав Мойсею: «Ти говори до нас, і ми слухатимемо, а Бог нехай до нас не промовляє, а то повмираємо». Тепер Бог говорить зовсім близько, як людина до людей. Тепер Він сходить у глибину їхніх страждань, але саме це приведе і постійно приводить до того, що слухачі, що вважають себе учнями, кажуть: «Жорстока ця мова, хто може її слухати?» І нова доброта Господа теж не є солодкою. Випробування Христом для багатьох є ще нестерпнішим, ніж колись грім на горі Синай для ізраїльтян. Так, вони мали рацію, коли казали, що коли Бог з нами говоритиме, то ми повмираємо. Без вмирання, без суто власного занепаду немає сопричастя з Богом і порятунку. Роздуми над хрещенням нам уже це засвідчили. Хрещення неможливо зводити до простого ритуалу. Ми випередили те, що повністю можна побачити щойно при розгляді тексту. І зробили це для того, аби стало зрозуміло, що нагірна проповідь є новою Торою, яку приносить Ісус. Мойсей міг свою Тору принести лише після того, як поринув у Божу темряву гори. Так само Ісус, перш ніж принести свою Тору, спочатку повинен був заглибитись у спілкування з Богом, внутрішньо піднятися по сходинках свого життя, щоб потім продовжити свій шлях і, зійшовши до людей, розділити з ним їхнє життя та страждання.
Євангеліст Лука передає нам коротшу версію нагірної проповіді з іншими акцентами. Для нього, що пише для елінохристиян, не так важливо представити Ісуса як нового Мойсея, а його слова як вічну твору. Там уже від початку зовнішні рамки сформовані по-іншому. Нагірна проповідь у нього безпосередньо передує покликанню 12 апостолів, що Лука зображає плодом ночі, проведеної в молитовному чуванні, і переносить на гору як на місце молитви Ісуса. Після цієї події, такої основоположної для шляху Ісуса, Господь із щойно вибраними і по іменах представленими 12 сходить на гору і зупиняється на рівному місці. Для Луки стояння є вираженням величі і повновладдя Ісуса, а рівне місце – вираженням широчині, в яку мовить Ісус, і яку Лука потім підкреслює, кажучи нам, що крім 12, з якими Він зійшов із гори, послухати та зцілитися ним зібралася велика кількість його учнів, а також народу з Юдеї, Єрусалима та прибережного регіону Тиру і Сидону. Але в універсальному значенні проповіді, яке можна тут зауважити, все ж незвичайним є те, що Лука, схоже як і Матей, потім каже: «Він, звівши на своїх учнів очі, почав казати». Істинними є дві речі. Нагірна проповідь спрямована у широчінь світу, теперішнє й майбутнє. Але все ж вона вимагає учнівства, і її можна зрозуміти та нею жити, лише наслідуючи Ісуса, йдучи з Ним поруч. Звісно, в наступних роздумах не йдеться про тлумачення нагірної проповіді реченням за реченням. Я хотів би вибрати три уривки, з яких благовість Ісуса і Його постать, на мою думку, можуть особливо чітко перед нами предстати, виявитися. Передусім, це блаженство. По-друге, я хотів би роздумати над новою редакцією Тори, яку пропонує нам Ісус. Тут Він перебуває в діалозі з Мойсеєм, в діалозі з традицією Ізраїля. Великий юдейський вчений Яків Ньюснер у важливій книзі під назвою «Равин розмовляє з Ісусом», так би мовити, став у ряди слухачів нагірної проповіді і спробував порозмовляти з Ісусом.
Цей диспут віруючого юдея з Ісусом, сином Авраама, що вівся острахом Божим і щирістю, більше за інші відомі мені тлумачення, відкрив мені очі на велич Ісусових слів та на вибір, перед яким ставить нас Євангеліє. Отже, я хотів би в одному розділі, як християнин, увійти в діалог равина з Ісусом, щоб на його основі краще розуміти автентично юдейське і таїнство Ісуса. Нарешті важлива частина нагірної проповіді, та й чи могло б бути інакше, присвячена молитві. Ця частина кульмінує в молитві «Отче наш», з якою Ісус хоче вчити молитися учнів усіх часів, бажає ставити їх перед лик Бога і таким чином вести дорогою життя.